Ще одна світова прем'єра від Toyota. Це Toyota C-HR Plus. абсолютно новий автомобіль. Назва вже знайома – C-HR, Але Плюс вказує на те, що це електрична версія C-HR. Проте вона побудована на іншій платформі. Все, що вам потрібно знати про цей автомобіль, прямо зараз з Томасом каналом Автовідчуття українською. Поїхали! Передня частина має дуже гострий дизайн Тойота, як зараз модно, і нагадує нам дизайн січр з двигуном внутрішнього згоряння або гібрида. Я думаю, це працює дуже добре. Спортивна нижня частина переднього бампера також з тим, так би мовити, дизайном у вигляді стільників. Як я вже казав, з точки зору технології він більше схожий на Toyota bz 4 x його більшого брата, тому що цей автомобіль трохи менший 4 метри 52 сантиметри. Колеса від 18 до 20 дюймів тут знову ж таки 20, тобто найбільші, якщо ви хочете більшого ефекту. Однак менші колеса дадуть вам більше запас ходу і, звичайно, більше комфорту приїзді. Ці HR, до речі, означає куп хай тобто це купе, але також кросовер. І ось ця дуже характерна задня частина з формою купе знов ж таки дуже драматичні лінії дизайну будуть як передньопривідні, так і повнопривідні версії цієї моделі. Передньопривідна версія зменшує батарею на 58 квт годин. Це все загальні показники, звичайно. А більша батарея на 77 квт годин. Як у оновленого bz 4 x напишіть до речі, якщо хотіли би бачити переклад цього випуску. Теж отже, 77 квт годин не то більша батарея, і вона доступна з переднім приводом або повним приводом. Якщо це повнопривідна версія, тут буде вказана wheel Drive. Ось так. І тоді розгін до сотні за 5,2 секунди і 343. Рикінські сили це буде найпотужніша версія Цікаво, що зарядка досягає 11 або в вищих комплектаціях 22 кВт змінного струму і 150 кВт постійного струму. Зарядка від 10 до 80% займає близько 30 хвилин. Але цей автомобіль, по суті, займає нішу між нещодавно оглянутим Urban Cruiser, найменшим електромобілем Toyota, і Toyota BZ4X, який трохи більший. Тобто Toyota хоче запропонувати електромобіль у кожному сегменті, щоб у клієнтів був вибір. І, наприклад, ви кажете, окей, я їжджу на CHR з двигуном внутрішнього згоряння, і тепер хочу перейти на електромобіль. І це буде для вас найбільш плавний перехід. Світлова смуга проходить тут наскрізь, і я думаю, ми знову можемо очікувати максимальну швидкість близько 160 км на годину, але звичайно, ми побачимо це пізніше. Ще не всі факти та цифри про цей автомобіль відомі, але давайте подивимось. Отже, дуже цікаво подивитись на салон прямо зараз. І ось Майкл Джексон приєднався до нас на сцені, але ні, це Саша. Насправді він допомагає нам відкрити автомобіль, тому що це прототипи, тільки офіційним особам дозволено відкривати двері. тощо. Що отже, перший погляд на задній і передній ряд авто. Ось так. І Мішель може показати вам салон, поки я обійду авто. До речі, цікаво, що в порівнянні з цієї з двигуном внутрішнього згоряння цей автомобіль має більш жорстке шасі і нижчий центр ваги, але звичайно, більше вагу. Отже, великі спасибі. Тепер я можу зайти в салон. Ось так двері знову закрились. Так, іноді є особливі правила для перших зразків автомобілів, щоб вам не довелося самостійно відкривати та закривати двері. Отже, ось салон. Також відрізняється від BZ-4X. Наприклад, тут є приємна інтеграція атмосферного освітлення а також ось ця особливо нова панель приладів. Ви бачите, о що екран інтегрований сюди, хоча це твердий матеріал з невеликою структурою, що насправді досить стильно. Тут також є структура на панелі приладів, схоже, що тут немає бардачка, тобто як і у bz 4 x Сидіння тут це щось на зразок суміші тканини та мікрофібри, такий стиль мікрофібри сірого кольору. Підголівники інтегровані, але це не повністю інтегрована конструкція. Ви бачите, тут можна його трохи підняти. І ось коли я знайшов позицію, давайте подивимось. Мій зріст 1 метр 89 сантиметрів, і ще є трохи місця. Тут фіксований скляний дах, ви можете закрити його шторкою. Якщо, наприклад, влітку дуже жарко. Кермо ми знаємо, наприклад, з Нового Prius або з Toyota BZ4X. Воно виглядає дуже великим через всю цю колонну над самим кермом, але саме кермо досить тонке, має хороший хват. І ви бачите, що прилади розташовані відносно високо. Вони кажуть, що нам не потрібен проекційний дисплей, тому що прилади знаходяться в полі зору і досить далеко від очей, тому менша різниця у фокусуванні між поглядом на дорогу і поглядом на прилади. 14 дюймова інформаційно розважальна система. Ви також можете встановити темний режим, наприклад, це також можливо. І ось ці кліматичні ручки. У фінальній версії ви зможете їх обертати тут. Лише статичний макет, але ви можете їх обертати вліво-вправо, і вони будуть змінювати налаштування. Це як поєднання аналогового та цифрового світів, але підігрів то, що все одно будуть на екрані. Що ще вони пропонують? Наприклад, планування маршруту з урахуванням зарядки, коли ви просто вводите пункт призначення, і планування зарядки виконується автоматично. І також є попереднє кондиціонування батареї. Ви можете ввімкнути його вручну на екрані, але воно також виконується автоматично, коли ви задаєте пункт призначення або щось подібне. Цей автомобіль також оснащений тепловим насосом. Центральна консоль з двома майданчиками для індуктивної зарядки, але вони не вентилюються, тому телефони можуть перегріватись. Перемикання передач дійснюється натисканням вниз. Праворуч це драйв, ліворуч, реверс. Тут адаптивні підстаканники, Вони будуть адаптивними. Це просто статичний макет зараз. І також ось цей підлокітник. Ось Він буде відкриватись так або так. Тобто є деякі подібності з BZ-4X або Lexus RZ. Деякі речі, які я не можу тут зараз показати, вони там доступні в робочому стані. дійсно дуже зручно. Дякую, Сашо, що допомогли. Тепер я можу перейти до заднього ряду і перевірити простір для ніг тощо. Ось так. Лекрум Енсоон Дякую. Ви можливо пам'ятаєте, що в bz 4 x багато місця для ніг, так само як в Lexus RZ. Це набагато коротше автомобіль, тому тут менше місця для ніг. Коли я сиджу тут, як висока людина, місця обмежено, тобто високим людям буде не так зручно. Ось з простором над головою все ще якось поміщаюся, але вже впритул. somewhat, but gets close. Але мушу сказати, якщо вам потрібен комфорт для задніх пасажирів і багато місця, то краще вибрати Toyota bz 4X або Lexus RZ. Тобто тут не найкращий комфорт, але ось ця обивка, вона дійсно приємна, і сам матеріал чудовий, все добре. І коли ви опускаєте цей підлокітник, тут з'являються підстаканники, але вони не будуть адаптивними, як і в bz 4X. Отже, так він трохи схожий на зменшений bz 4X. Це дуже цікаво. використовуючи платформу електромобіль. Біля тут немає значного тунелю посередині, хоча є невелика опуклість. І як ви бачите, через платформу електромобіля підлога завжди трохи вища, ніж, наприклад, у звичайному CHR. У нас тут більш виражені ніші для них. Наприклад, тепер давайте подивимось на багажник. Знову ж таки, прошу допомоги. Отже, час багажника. Давайте подивимось так, ось буде 420 літрів. Напруга зростає. Ось, дякую. Драматично, Ось так, ось так. Отже, це багажник 420 літрів. У нас тут це сегментація. Можна, наприклад, покласти кабель під низ. Він все одно поміститься ось так. І давайте швидко зробимо виміри. Звичайна довжина близько 90 сантиметрів. Тобто трохи менше метра. А ширина теж близько метра. Ось тут біля колісних арок трохи менше. і висота нам потрібно буде виняти ось цю штуку, щоб виміряти в остаточній версії. Це також буде виглядати інакше. І звичайно, як тільки ми зможемо протестувати автомобіль, ми зможемо розповісти вам більше про вантажний простір і все інше. На момент зйомки цього огляду ціни офіційно ще не оголошені, але враховуючи, що Urban Cruiser, менший, починається від 30 тисяч євро. А більший бізне 4 x коштує близько 50 тисяч євро. Я думаю, це й буде десь посередині, як і за розміром. Отже, близько 40 тисяч євро за базову версію. Побачимо. Чекаю на ваші відгуки про електричну версію Січр в коментарях. А тепер порівняйте. Аємо його з більшим братом та конкурентами